По ходу справи у нашого президента Зеленського починають складатися таким чином, що йому погрожують вже навіть свої. Я Слава Соломка, ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, я зараз вам поясню, про що йдеться. Відомий український активіст Сергій Стерненко дав інтерв'ю відомому виданню The Times, в якому він сказав, він почав напряму погрожувати президенту Зеленському, кажучи, якби Зеленський віддав хоч якусь непокорену землю, він би був трупом. Мається на увазі неокуповану землю. Він би був трупом і політично, і потім фізично. І сказав, що це було бомбою під нашим суверенітетом. Люди ніколи цього не ухвалять. І ще Стерненко закликає всіх нас з вами, все українське суспільство, боротися і готуватися до вічної боротьби з Російською Федерацією, оскільки компроміс неможливий. Натякаючи на те, навіть не натякаючи, а прямо говорячи про те, що воювати доведеться і нам з вами, і нашим дітям, і нашим онукам, готуючи нас до вічної війни з Російською Федерацією. Не знаю, чи ви готові до вічної війни з Російською Федерацією, чи готові ви до того, що доведеться воювати і вашим дітям, і вашим онукам, але буду чесним, скажу за себе, що мені, чесно кажучи, хотілося б дожити до того моменту, коли ми знову заживемо в мирній і процвітаючій Україні, де немає смерті, де немає війни, де немає загибелі. Зараз розберемося, в чому ж тут справа, чого хоче Стерненко і чому насправді не все так однозначно. Я сказав слово «починають критикувати свої». Чому я кажу про Стерненка як про свої? Згадаймо недавній такий випадок, коли на Сергія Стерненка було в травні місяці, якщо не помиляюся, скоєно напад, скоєно замах, його було поранено. І тоді цікавий момент, мало хто пам'ятає, але він на той момент, я не знаю, можливо, як і зараз, перебуває під державною охороною Служби безпеки України. Отже, хтось дав розпорядження виділити на захист громадського активіста, волонтера, який робить великі збори, Сергія Стерненка, державну охорону, і не просто, а СБУ особисто його охороняли. Навіть СБУ не змогло вберегти від того, що якась жінка підстерегла його і з пістолета вистрелила в нього. Він отримав поранення, але його життю нічого не загрожувало, її одразу, одразу затримували. Як може бути так, що проти чужого, ну якщо він каже, Зеленському буде, загрожує політична і фізична смерть, якби дійсно він був таким яскравим ворогом і таким яскравим опонентом нинішнього режиму, чи отримав би він захист від Служби безпеки України? Не знаю, але є підозра. І є дуже хороша приказка, до якої я завжди вдаюся: бджоли не можуть бути проти меду.
Так не буває. Бджоли не бувають проти меду. Ніколи ніхто не пиляє гілку, на якій сидить сам. Ви запитаєте, тоді чим же такі заяви Стерненка про те, що якщо Зеленський дасть наказ вивести війська з неокупованої частини Донецької області, чим же це вигідно самому президенту України? А тут все дуже просто. Оскільки певна частина суспільства вимагає від влади закінчення війни, і є певний запит на те, аби закінчити війну, ну, якимись компромісними методами. Але з іншого боку, інша частина суспільства, радикально налаштована, патріотично налаштована, кардинально проти цього. Кого більше, я не знаю. Зараз спробуємо звернутися до соціології. Але та частина суспільства, яка налаштована радикально, яка категорично проти відведення військ, вона є значно небезпечнішою для нинішньої влади. Вона є значно агресивнішою. І в разі чого, якщо вона буде незадоволена, то вони прийдуть під офіс президента, але вже не з картонками. Вони прийдуть з чимось іншим і дійсно будуть загрожувати фізично тій владі, яку вони будуть вважати, ну, в лапках, звичайно, зрадницькою. Ця аудиторія значно небезпечніша, значно небезпечніша. Люди, які кажуть, що ми за те, щоб хоча б якось це закінчилося, вони миролюбіві, вони не йдуть на конфлікти. В принципі, ви розумієте, справа в тому, що зараз от розлетілося, яке останнє було повідомлення західних медіа, причому кілька західних видань про це написали. Про те, що Зеленському, можливо, доведеться піти на поступки і доведеться навіть прийняти рішення непопулярне про відвід українських військ з неокупованих територій в обмін на залізобетонні гарантії безпеки від Заходу. Але насправді жодні гарантії безпеки від Заходу, вони не є залізобетонними. Ми з вами в цьому розбиралися. Жодна гарантія безпеки, навіть так звані гарантії безпеки, про те, як говорять наші партнери по принципу 5 статті НАТО, вони не є залізобетонними. В принципі, 5 стаття НАТО, вона ніколи не була перевірена, скажімо так, у бою. Ніде не спрацьовувано і невідомо, чи якщо раптом Росія або хтось інший нападе на одну з країн НАТО, чи візьмуться її захищати Сполучені Штати, а Сполучені Штати є найбільшим гарантом НАТО, по принципу 5 статті. Невідомо, як вона працювала, вона ще ніколи не була перевірена в дії, ця Так звана пресловута п'ята стаття НАТО. Потім інша стаття, яка стосується, ну там, наприклад, введення якихось військ на захід України, вона не є дієвою. Захист українського неба, він не є залізобетонною гарантією безпеки. Залізобетонна гарантія безпеки – це сильне українське військо, це потужна українська армія, зброя. Але ця одночасно гарантія безпеки не виконує запит суспільства на мир, на закінчення війни, тому що закінчення війни, мир в свідомості тих людей, які найбільше цього прагнуть, це відчинені кордони, це припинення мобілізації, це демобілізація, припинення обстрілів. Але якщо ми будемо покладатися на гарантію безпеки у вигляді армії, мобілізація не припиняється, тобто буде продовжуватися мобілізація, тому що треба когось озброювати, якщо ми будемо мати зброю і гроші на це від Заходу. А отже, не відкриються кордони, тому що потрібно, аби чоловіки не виїжджали, і їх потрібно мобілізовувати. І, звісно, не буде демобілізації, тому що військо чисельність його має збільшуватися, а не навпаки зменшуватися. Можливо, частково відбудеться ротація або когось демобілізують і спишуть, проте ми не можемо тут нічого гарантувати. А тут, дивлячись одразу, це не виражається, от така гарантія безпеки не виражає запит суспільства. І чи виражає сам Стерненко думку більшості суспільства? Є останнє опитування соціологічної кампанії «Галап Україна», яке показало, що 69% українців хочуть якнайшвидшого припинення війни шляхом переговорів. І тільки 24% опитаних вважають, що боротьба має тривати до перемоги. А Стерненко каже, що нам треба готуватися до вічної боротьби, оскільки з Російською Федерацією компроміс неможливий. Тобто думки і налаштування Стерненка, вони кардинально протирічать тій частині суспільства, 69%, які хочуть якомога швидшого закінчення війни. Тепер же давайте подивимося, ось цей Стерненко, яскравий, який так емоційно висловився, патріотично. Незрозуміло, чи працює він на ці заяви, скажімо, працюють в плюс нинішній президентській адміністрації, вертикалі офісу, чи навпаки, ми не знаємо. Це всього-навсього хтось скаже з вас, що ти, Слава, ти йолоп, ти телепень, ти несеш якусь конспірологію. Це лише одна з версій, яка теоретично може бути і яка має певні аргументи на свою користь. Так от, чим відомий Сергій Стерненко? Він, окрім того, що є волонтером, він робив великі збори, він був з часів Майдану активістом правого сектора, але вже під час повномасштабного вторгнення він втрапив у деякі скандали.
Значить, за роки повномасштабного вторгнення, я підготував цю інформацію, він вивів зі своїх криптогаманців, на яких збирав, як заявлялося, допомогу на армію, більше мільйона доларів. Це раз. За даними реєстрів, у 2023 році Сергій Стерненко і його співмешканка Наталія Усатенко придбали два автомобілі Volkswagen Tiguan. Це позашляховик. На ім'я Наталії Устенко автомобіль був, ось ці два Тігуана придбали, на її ім'я автомобіль зареєстрували в грудні місяці 2023 року, і за договором він був, увага, придбаний за 70 тисяч гривень. Чи можна купити позашляховик в нашій державі за 70 тисяч гривень? Чи можливо це? Скажіть мені, будь ласка, чи реалістично? Чи буває, хтось з вас бачив машину Volkswagen Tiguan Jeep за 70 тисяч гривень? Ця ціна значно нижче ринкової. Чи чесно воно? Ну, звичайно, можна по мінімалки оцінювати. Так квартири у нас продають. Коли, умовно кажучи, квартира коштує 50 тисяч доларів в Києві, але для того, щоб сплачувати якомога меншу кількість податків тому, хто її продає, її протягують по мінімальній оціночній вартості. Це найпопулярніша схема, це роблять, ну, майже всі. Або, можливо, навіть і всі. Ось. Потім далі батько Стерненка В'ячеслав, згідно з даними реєстрів, в липні 2024 року купив земельну ділянку 4,5 гектари в Білгород-Дністровському районі Одеської області. Згадуємо класика. Зіна, а деньги где? І за даними джерел у правоохоронних органах, в період з 18 по 21 рік він стояв на обліку в Одеському РУП, районному управлінні поліції номер 1 Одеської області, як особа, причетна до збуту наркотиків. Ну і окрім того, був ще один скандал, пов'язаний зі Стерненком, з тим, що він вляпався у скандал у зв'язку з неявкою по повістці в ТЦК і навіть сплатив відповідний штраф. Що ви думаєте з цього приводу? Чи згодні ви зі Стерненком, що нам потрібно налаштовуватися на війну до перемоги, тому що з Росією компроміс неможливий? Чи, можливо, чи може ви вважаєте, що це все? Навіть не буду називати якихось слів. Ви, будь ласка, напишіть про це обов'язково на номеру, <laughs> обов'язково напишіть у коментарях, підпишіться, поставте лайк і дзвіночок і підпишіться на мої соціальні мережі, Інстаграм, В_Соломка. Чекаю там на кожного з вас. Дякую за увагу.